Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Сьогодні у нас дуже цікава і важлива тема уроку. Ми поговоримо про авторське право, безпечну роботу в інтернеті, а також пригадаємо все, що ви вже знаєте про інформацію та дії з нею. Отже, поговоримо про авторське право. Розглянемо приклад. Наталка намалювала гарного котика і принесла свій малюнок на урок мистецтва. На перерві Оленка потайки зазирнула в портфель Наталки, побачила малюнок і забрала його собі, для того, щоб на уроці мистецтва показати всім, нібито це вона намалювала котика. Як ви думаєте, чи порядно вчинила Оленка? Ні, Оленка вчинила непорядно. Вона взяла малюнок потайки, не запитавши Наталку. Тобто вона вкрала роботу однокласниці, присвоїла чужу роботу собі. У цій ситуації Наталка – це автор. Автор – це людина, яка створила певну роботу власною працею. Наприклад, художник, який намалював картину, автор малюнка, композитор, який склав мелодію, автор музики, письменник, який написав казку, автор тексту, учень, який зробив презентацію чи відео, намалював малюнок, теж автор своєї роботи. Отже, автор – це творець, той, хто придумав і створив щось нове. Відповідно, авторське право – це право автора на створену ним роботу, тобто можливість захистити свою роботу від крадіжки та привласнення авторства іншими особами. Такі роботи називають авторськими творами, і вони захищені законом, ніхто не має права використовувати їх без дозволу автора. Отже, якщо ви хочете використати чужу картинку, музику чи відео, потрібно вказати джерело інформації, тобто хто це створив, або запитати дозволу автора на використання вами його роботи. Так ми поважаємо працю інших людей і не порушуємо їх авторські права.
А тепер поговоримо про безпечне користування інтернетом. В сучасному світі інтернет відіграє дуже велику роль в житті людини. Він допомагає отримувати багато корисної інформації, розважатися, працювати, спілкуватися. Але водночас інтернет може бути небезпечним та становити певну загрозу. Дізнаємося, яких правил потрібно дотримуватися, щоб безпечно користуватися інтернетом і захистити свої дані та пристрої. Ніколи не повідомляйте і не вказуйте свої особисті дані на сайтах, адресу, номер телефону, пароль або логін. Не переходьте за підозрілими посиланнями і не відкривайте повідомлення від незнайомців. Не надсилайте свої фото без дозволу батьків. Пам'ятай, не все те, що є в інтернеті, може бути достовірним. Ніколи нічого не завантажуйте з невідомих сайтів. Ніколи не погоджуйтеся на зустріч з людиною, з якою ви познайомились в інтернеті. Якщо щось здається дивним, хтось з інтернету пропонує зустріч або надіслати своє фото, погрожує або запитує особисті дані, обов'язково розкажіть про це дорослим. Не робіть протизаконних вчинків в інтернеті, будьте ввічливими у спілкуванні. Не проводьте забагато часу в інтернеті, відпочивайте, грайтеся, спілкуйтеся з друзями в реальному житті. Я впевнена, що ви, діти, будете чесними користувачами інтернету, будете поважати працю інших людей, не порушуватимете авторські права і завжди будете користуватися інтернетом безпечно та розумно. А зараз давайте пригадаємо, що ми вивчили протягом всієї теми «Інформація, дії з інформацією». Отже, інформація – це відомості, новини про події, предмети і явища, які відбуваються в навколишньому світі. Інформацію людина отримує за допомогою органів чуття – це вуха, очі, ніс, язик і шкіра. Тому, відповідно, за способом сприйняття інформація буває зорова, нюхова, смакова, дотикова і слухова.
Інформацію можна подати різними способами – у вигляді тексту, малюнків, звуків. Отже, за способом подання інформація буває текстова, графічна, звукова, числова, комбінована та подана за допомогою умовних жестів та сигналів. Інформацію ми можемо передавати, отримувати, зберігати, опрацьовувати. Це є основні інформаційні процеси, тобто дії, які можна виконувати з інформацією. Інформацію зберігають на носіях. Стародавніми носіями були скелі, каміння, папірус, береста. Сучасними носіями є книги, зошити, флешки, карти пам'яті, жорсткі диски та інші. Для їх ефективнішого зберігання, передачі, обробки та захисту інформацію кодують, тобто перетворюють з одного виду подання в інший. Зворотній процес називають декодуванням. Інформацію на комп'ютері зберігають у файлах. Файлом називають набір даних, що зберігається в пам'яті комп'ютера та має ім'я. Для того, щоб швидко знайти потрібні файли, треба зберігати їх у певному порядку. Тобто інформацію треба структурувати. Для структурування інформації використовують папки. Папка – це об'єкт, який містить групу файлів, що зберігаються під одним ім'ям. У папках, окрім файлів, можуть зберігатися і інші папки. Такі папки називаються вкладені. Щоб швидко обмінюватися інформацією та даними, спільно користуватися програмами і обладнанням, комп'ютери та пристрої об'єднують у мережу. Мережа – це група комп'ютерів, з'єднаних між собою. Мережа може бути локальною, це коли з'єднані комп'ютери розташовані на невеликій відстані один від одного. А також мережа може бути глобальною, це коли з'єднані комп'ютери перебувають на значній відстані один від одного. Прикладом глобальної мережі є інтернет. Інтернет – це всесвітня глобальна комп'ютерна мережа, яка об'єднує всі комп'ютери світу.
Інтернет – це інформаційна мережа, яка складається із взаємопов'язаних документів. Такі документи називають веб-сторінками. Веб-сторінки, які пов'язані за змістом, називають веб-сайтом. Подорожувати мережею інтернет допомагають браузери. Браузер – це спеціальна програма, за допомогою якої можна переглядати веб-сторінки. З однієї веб-сторінки сайта на іншу можна перейти за допомогою гіперпосилань. Гіперпосилання – це елемент веб-сторінки, який містить посилання на інший об'єкт. Гіперпосиланням може бути окрема буква, слово, текст, малюнок, схема, кнопка та інші. Сьогодні, діти, ми пригадали, як працює світ інформації. Дізналися, чому важливо берегти авторські права і бути обережними в інтернеті. Нехай кожен ваш клік буде безпечним, кожна ідея творчою, а кожна робота авторською. Дякую вам за урок. До нових зустрічей на уроках інформатики.